Вітаю всіх. Так, ну що, е, потрібно ж збирати докупи. Е, поставили, зібрали, перевірили, але тадам! Невдача спіткала нашу команду по футболу. Ось цей перемикач двохпозиційний. Тобто в нас в одну сторону вмикаємо, е, йде робота, в іншу реверс, якщо там щось закусило. Так от, скоріш за все, коли в нас були, була аварійна зупинка, коли ми включали на реверс, мабуть, стопорні токи все ж таки підпалили ось цей контакт, тому що він мертвий. Я його продзвонював, він мертвий, потім, потім подивився, ну, біда, печалька. Тому восстановити його неможливо, потрібно замовляти новий. Тому це саме це ми і зробили, замовили. Дякуючи вам, в нас на банці стосовно термопласт автомату є кошти. Я замовив перемикач, він прийшов, зараз будемо монтувати. Ось наш перемикач, документи, куча макулатури і ось така коробочка. Замовив один в один, тому і по параметрам не бачу сенсу брати завищений, тим паче, що він буде по габаритам трішки інший. Ось такий знову ж перемикач, нульцевий, ще в плівочки. Розпаковуємо, комутуємо, ну і потім збираємо докупи. Скоро повинно з'явитися ненадовго світло, будемо тестувати. Старий демонтовано, новий змонтовано. Зараз закриваємо і будемо тестувати. Так, ну що, змонтовано, можемо починати. Це в нас на одиничці робочий момент. Все, все гарненько, начебто ніде нічого не тре. Окей. Зупинили. Реверс. А оце реверс. Зупинили. Робочий. Головне нічого не вронити зараз туди, щоб не зажувало. Ну, якось так. Зараз зберемо докупи ще. Так, все зібрали. Поки збирали, станочок прогрівся і вже працює. Вже насипає нам. Не витрачаємо на хвилиночки. Ну, а зараз будемо тестувати. Запускаємо на пусту.
Все працює. І ми працюємо далі.